Вітаю! Мене звати Луценко Єва. Я учениця 9 Г класу ліцею ЕКО номер 198. Я хочу представити вам свою роботу на тему «Нові знахідки і екологічні проблеми перегузня звичайної у місті Краматорськ та його околицях». Перегузня звичайна занесена до Червоної книги України. Природоохоронний статус виду рідкісний. Перегузня степова або перегузня звичайна є вкрай рідкісною твариною на території регіону, що досліджується. Зустрічається як у степових екосистемах, так і на піщаних терасах Сіверського Дінця. Донедавна вид у регіоні практично не відзначався. Перегузня степова – вид хижих ссавців родини куницевих, єдиний представник свого роду. Довжина голови і тіла сягає від 290 до 380 мм, довжина хвоста від 150 до 218 мм, вага від 370 до 715 грамів. Перегузня – нічна і сутінкова тварина, але іноді проявляє активність і вдень. Ареал простягається від Південно-Східної Європи в Північний Китай і Монголію. Перегузня живе в цілинних степах, рідше селиться в чагарниках. Мета роботи – аналіз інформації про нові знахідки перегузні звичайної на території міста Краматорськ та його околиць і можливості до реакліматизації в регіоні. Завдання досліджень входило вивчення особливостей біології перегузні, аналіз екологічних проблем виду, місць мешкання та умов розповсюдження, виявлення тенденцій до змін в біотопах у зв'язку з поверненням перегузня у споконвічні місця мешкання. До їхньої їжі відносяться головним чином полівки, ховрахи, а також птахи, різні дрібні хребетні та комахи. Перегузня звичайно дуже корисна тварина. На рік вони знищують велику кількість гризунів, тим самим рятуючи тонни зеленої трави. У ХХ столітті населення перегузня швидко скоротилося. Причиною цього було не так полювання за їх хутром, як перетворення їх сфери мешкання в сільськогосподарські угіддя. Крім того, широкомасштабне винищення гризунів, що служать їм здобиччю, дуже сильно вплинуло на чисельність тварини. Вчені підрахували, що кожна особина знищує від 300 до 820 гризунів на рік. Самиця народжує від 2 до 14 малят вагою від 3,2 до 4,7 грамів. Інтенсивність відтворення низька – близько 8 ембріонів на 100 самиць. Така народжуваність сильно заважає швидкому відродженню популяції. Донедавна вид у районі проведення досліджень практично не відзначався. В Краматорську його не зустрічали понад 15 років і вважали повністю зниклим. Його зникнення збігається за часом зі зникненням у цих місцях ховраха малого, який служив йому основною їжею, а нори ховрахів використовувалися як тимчасовий притулок. Перша спіймана особа 1 липня 2016 року стала сенсацією. Про це писала місцева преса і було зроблено доповідь на конференції в РЛП Краматорський. В останні 4-5 років чисельність перегузня різко збільшилась і почастішали зустрічі з нею на південному сході Харківської, а також у Запорізькій та Дніпропетровських областях. Однак, на думку фахівців, її чисельність становить не менше 2-3 особин на тисячу гектар, придатних для існування виду угідь. До цього випадку було сфотографовано труп перегузня у Кутовій балці у 2013 році, а потім знахідки почастішали. У районі проведення досліджень з 2016 до 2023 року офіційно зареєстровано 7 знахідок. Схоже, що молодняк перегузня є абсолютно безстрашним і заходить у двори. Слід зазначити, що більшість знахідок перегузня прив'язані до населених пунктів, і, мабуть, цей вид має схильність до синантропізму.
Отже, причини, що призвели до зникнення перегузня на території багатьох областей України близько 20 років тому. Зникнення малого ховраха у регіоні, тобто основного об'єкта харчування, широкомасштабне винищення гризунів, перетворення місць мешкання в сільськогосподарські угіддя, природно нечисельний вид з низькою здатністю до відтворення. Істотний вплив на зникнення перегузня мають також бродячі собаки. Серед факторів, що визначають збільшення чисельності і реакліматизацію перегузня на території колишнього мешкання, слід відзначити. Цей вид переступив бар'єр звичайних об'єктів харчування і перейшов на доступні для полювання види тварин. Як і багато інших видів тварин, останнім часом перегузня став виявляти схильність до синантропізму, зменшення площ оброблених земель, збільшення чисельності мишоподібних гризунів. В цій таблиці ми можемо бачити усі знахідки на території регіонального ландшафтного парку Краматорський і всього регіону. Виявити якість тенденцій до змін біотопах у зв'язку з поверненням перегузня у споконвічні місця мешкання занадто нелегко, тому що вид має історично сформовану нечисельність. Але в останній рік-два відзначається спалах чисельності мишей, щурів та інших видів гризунів, тому повернення перегузня може виявитися дуже корисним, а наявність великої кількості об'єктів харчування має сприяти збільшенню чисельності рідкісного звірка.